Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і сьогодні ми подивимось, як видає сайт після е, жорсткого, після видачі дуже жорсткого ножа. три тисячі вісімсот в нас сьогодні. Почнемо ми, мабуть, треба для розігрівчику історичні ці кейсики відкрити. Можливо, ми виловимо щось з цього. Звісно, шанс цього достатньо маленький, але все-таки не нульовий і ставить. Ставить прям, я б сказав би, непогано. Оці два, як мінімум. А все інше таке собі. Окей, ми це продамо, в принципі, і підемо, зацінимо апгрейдик. Наприклад, апгрейдик на тисячу сто одинадцять. Ми в якійсь з минулих серій робили апгрейд на тисячу сто одинадцять, і, здається, саме на цю суму нічого не зайшло. Сподіваюсь, це не означає, що сьогодні теж не зайде нічого на цю суму. До речі, сто... Я не вірю, да? Ой, міліметр. Міліметр. Звіть мене е, міліметражник. <laughs> Так, і давай ще, ще те ж, те ж саме полетіли. Ні, на жаль, ні. Продаємо все. Продаємо. чотири тисячі в нас є. Угу. Це дуже і дуже цікаво. Щоб відкри... Може це... Ну, він навряд чи видасть мені, так? Тому... Краще подешевше, так, відкрити? Оце, наприклад. Один. Чисто один. Просто подивитись, подивитись. Може поспілкуватись якось з цим кейсом, будь ласка, направ. Ну ти ро... Воно ще так... А, гальмує. Ладно. п'ятсот. Ми, ми робимо на дві тисячі. Ви думаєте, я жарти прийшов сюди жартувати? Ну, сайт так і думає. Сайт так і думає. Ну, в принципі, це достатньо логічно. <laughs> Те, що воно злило мене. Можемо два. Можемо два відкрити. Хоча я не хотів олинити сьогодні. Фух, фух. Нар... Е... Ту ж суму видає, до речі. дві тисячі п'ятсот. Е... Дві Сицилії, тисяча триста. Відкриваємо просто обережно і дивимось на це. Е... Два неонуари. Є контактик. три тисячі двісті. Ой, три тисячі п'ятсот. три тисячі п'ятсот. п'ять кебабів. п'ять кебабів, дві тисячі чотириста. Туди-сюди. І емочка тисяча сто, непогано. Оце теж непогано, все інше. Звісно, таке собі, і це дві тисячі п'ятсот. Це нормально, це нормальний результат. Ем, можемо зробити контракт. Ну, контракт, мабуть, це занадто, так буде. Е, можна, знаєте, що злити емку, злити емку, і вже з цим всім зробити контрактик. тисяча триста, будь ласка, я знаю, що ти можеш.
Я знаю, що ти можеш. шістсот чотирнадцять, ем, цей в два рази нас зливає. Е, поставимо на дві тисячі. На дві тисячі є шанс, причому непоганий, але е, сайт так не думає. Сайт передумав. дві двісті. дві двісті є. дві двісті є і дві двісті можна відкрити оцей кейсик, хоча, знову ж таки, це дуже і дуже ризиковано, на мою думку, але хто не ризикує, той потім не вибиває щось круте. От як зараз, наприклад, двісті, а відкрили, ну так, відкрили сто відсотків менше, да, тисячу шістсот відкрили, але це не с-, не прям гарний окуп, хоча я, мабуть, тут вже е, цей, загрався, так? І МК. О, як погано. Ну, хоча оці, можливо, поноси. В кінці скільки коштує? сто вісімдесят. тисяча вісім... Ой, так, давайте, давайте. Не дарма я сюди місклікнув, тому що це знак. Тому що це знак, що зараз контракт видасть, тому що е, минулого разу він не видавав. тисяча сто... Я тепер... Ну, блін, це погано. Це прям об'єктивно погано. Можемо авік відкрити. тисяча сімсот двадцять. Хм-хм-хм. О, стоп. В кінці дуже погані, так? А, ну по сто сімдесят. Те ж саме видає. Можемо змінитись на калаш тепер. За трошки менше, коротше. Трошки менше і погано, погано. Ой, дуже погано. Оце, м, блін. Прям колосальний злив, <laughs> що я вам хочу ска-, повідомити, так сказати. М- можна... М, я не знаю, що можна. Ну, це, в принципі, закономірно, що воно мене злило. Тому що, хто не бачив минулу серію, да, там ніж був, подивіться. Достатньо цікава, енергічна серія. І це ще раз довело мені те, що треба достатньо, ну, типу, м, крутитись тут ризиковано, і тоді воно, можливо, щось поставить. Давайте це і перевіримо. Просто ризикуємо. Ризикуємо по повній. два Inkmate Xibart. І, от, наприклад, видає, бачите, три тисячі. три тисячі чотириста. Продовжуємо ризикувати, але вже ось таким от чином трошки змінюємо, е, так сказати, тактику. І перший, окей. МК, скільки? МК погано. Да. О, юспи. Ой, у, дивіться, три неонуари всі різні, а щось тут ще. А, оце, прикиньте, щоб оцей неонуар було б так красиво. Ну ладно, три п'ятсот. Е, змінюю ще свій, свою тактику, три вісімсот. І Галіл норм, е, муха погано, і це погано. М, ну, вже гірше трохи. Оце зільємо і спробую апгрейдик на п'ятачок. П'ятачок. Бо... Почекайте. Стоп. Будь ласка. Воно випало. Воно випало. Я...
Щось сьогодні взагалі не те. Ладно, давайте. Я, я хочу прям зробити, знаєте як? Е, сім тисяч триста в нас є. Я відкрию мій найнеулюбленіший кейс. Yellow Case. Ну, а перед тим, як я відкрию, нагадаю про мій телеграм-канал. Там виходять всякі дуже цікаві новинки. І в цілому е, там також відбувався нещодавно розіграш, який ви, можливо, пропустили. М-ка це дуже гарно. Ще дивлячись, яка. За десятку. Ну добре, я думаю, кульмінацією цієї серії буде кейс за десять тисяч джипоінтів, приблизно сто доларів. І пропоную Battle Scarred відкрити, тому що в минулій серії ми відкрили Black and White, а зараз... Ой. Ми трошки змі... Будь ласка, три фріспіни. Ну, це не який шанс на три фріспіни? Просто нуль крапка скільки нулів перед одиничкою, щоб... Це нормально, це нормально, я так скажу. Ми можемо навіть ще раз відкрити. Ладно, я насправді думав, десь тринадцять тисяч буде. Але все одно непогано. І, може зараз... Перча... п'ятнадцять фріспінчиків, ні? Ну, перчатки це погано, це, це шість тисяч п'ятсот. Походу, походу, я знову відкриваю свій найнеулюблен... найнеулюбленіший кейс і... І дивлюсь. І дивлюсь на оцей ФАМАС, так? Так. А, за... я думав, він чотири тисячі. Ну, сайт показав, що якби шанси є. Хоча навіть ніж був, типу, в минулій серії, і шанси показав він, тобто було максимум десять, і отак мене злило. І просто мене зараз нахабно, е, без всяких взагалі ем, принципів взяло і злило. Ну, окей, останній шанс наш на сьогодні — це зробити апгрейд балансом на... Давайте, було ж у нас три тисячі, да, спочатку. Просто п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять і ось таке А В П. дев'ятнадцять відсотків шанс. Чом би і не випасти, так сказати. На жаль, воно дуже сильно потім продовжило крутитись, хоча й почало повільно. Тому на сьогодні, е, який скін? двадцять вісім. Тому, мабуть, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових. Це не випало, якщо що, так що можете відразу скіпати. До нових зустрічей.